Всім привіт! Хочу сьогодні поговорити, просто у нас сьогодні болталки. Кому нема часу, будь ласка, можете пролистувати далі. А я сьогодні хочу відповісти на коментарі, тому що я останнім часом, якщо і заходжу в коменти, це коли літають шахеди, що не дають заснути, то одіваю наушники і дивлюся коменти, то буває, що відповідаю. У мене тільки вночі є час для того, щоб <laughs> відповідати на коментарі. Так, зараз. Купував в Епіцентрі солодку ванну за 120 гривень стаканчик, а румба хоней були по 40. Це 4 роки тому, зате без пересорта і обмана. Ну, це теж не завжди можна купити і в магазинах, в Епіцентрі те, що дійсно там написано. Все може бути кругом, це все може бути. А ще, от я хотіла поговорити про ці пересорти. Чому буває таке, що висилають, замовляєш багато сортів, а висилають одне й те саме. У мене теж таке було. Тому що є люди, які скупляють вуса. Ви ж не впевнені, які вам вуса присилають. І вкорінюють, і люди продають, просто заробляють кошти на цьому. Ну, це я так думаю. Можливо, я помиляюся. А на базарі купиш, що попало, з болячками і згаєш час. Ну, це не завжди так. Я теж продаю на базарі свої саджанці. Чому я почала продавати саджанці на базарі? Та тому, що є обмеження у кількості посилок. Ви ж знаєте, що є нововведення. А так як ми їздимо на ринок, то, звичайно, да, хто може забрати із Дніпра, із ринка, то, будь ласка, але я буваю там недовго, тому що, як ви знаєте, в мене старенька мама, я її не можу залишити надовго саму. Так, це хто із Дніпра і хто, в кого є зараз замовлення. Сьогодні я відправила посилки і через тиждень, я думаю, ще щось поснімаю із грядок і будем бачити, що там є. То, звичайно, все буде вирішуватись в телефонному режимі. Так. Дальше. Люба, покажіть, будь ласка, свою сакуру. Покажу, <laughs> яка вона у вас. Вона в нас класна. Я її висадила у велику теплицю, там, де в мене була полуниця, де Де були реми, то в мене там під низом реми вже квітнуть, скоро буде ягода. Вона все одно буде видалятися. Звичайно, я з томатами б не висадила полуничку, яку б розмножувала. І там в мене багато що росте, і огірок, і перець, ну і сакура. І сакуру я ще розмножила із пасинків, то вона росте, але нема в мене там належного догляду, ну, але сакура непогана. <laughs> Покажу. Так, якщо там чоловік не обірвав ще, то покажу. Так, доброго дня. Потребую вашої поради. Хочу висадити саджанці полуниці після часнику. Трішки переживаю, чи варто це робити. Часник зрідка має зараження кореня. Чи це фузаріоз? Ну, в общем, після часнику, після цибулі можна висаджувати полуничку, але бажано пройти юніформом в луночки або, та, да, краще в луночки, просто пролити. Це обеззаразить ґрунт, ну, можна запустити триходерму. Ну і можна обробити бізаром землю, якщо вона волога. Перед висадкою обробіть, і буде вам щастя. Менше буде шкідників. Шкідників все одно не позбудетесь зовсім, тому що шкідники, з ними неможливо повністю поборотися, так як і з бур'янами. Вони все одно появляються знову і знову. Тож, так. Продавці і покупці ризикують однаково з переплатою чи наложкою. Про предоплату треба попереджати завчасно, узгоджувати, можна ж зізвонитись. Не всі люди на телефон встановлюють банківські додатки. Це треба враховувати, тому швидко не виходить оплатити. Да, я розумію це, і це все обговорюється. І я йду на зустріч, якщо людина просить, відправте мені наложкою, якщо це адекватна людина, то я висилаю. Якщо от в мене була така ситуація, що в мене було замовлення на 5 тисяч з лишнім, це було 2 роки, по-моєму, назад. І вийшло так, що людина от не може, десь там якась затримка, ну щось, ну, так вийшло, що не може оплатити, а мені треба відправити. Звичайно, людина, якщо отримає наложкою, то буде переплата. Людина буде пересилати за пересилку коштів, гроші платити, і також посилка буде стоїти дорожче, тому що там буде указана фактична сума. Тож людина мене просила вислати і повірити їй. Я дійсно вислала людині, ми спілкувалися по телефону. Да, я трішки попереживала, але людина, коли я вже вислала, вона мені перерахувала кошти. Так що всякі ситуації бувають. І навіть були такі ситуації, що людина просить мене почекати, там, ну, немає в неї коштів. І це, здається, Ольга з Одеси, десь з-під Одеси. То я їй вислала, просто вислала і сказала, що коли будуть кошти, тоді й вишлете, тоді перерахуєте мені на карту. Людина виявилась дуже чесною і повернула мені кошти. Теж був випадок такий, що я відправила як оплачену посилку, а людина мені не заплатила, не перерахувала кошти. От з таким круговертом я просто, ну, це пропустила. І коли людина отримала посилку, вона мені зателефонувала і сказала, що вона ж мені не платила і перерахувала мені кошти. Я їй сказала номер карти. Так що у нас дуже гарні люди, дуже хороші. Звичайно, є всякі люди, але більше все-таки хороших. Ну і також були такі ситуації, що теж людина, ну, не було в неї коштів на даний час, коли я готую посилку. То я їй теж відправила, це людина була, здається, з Павлограду. Я їй відправила, і вона мені через, не знаю, чи через день, чи через два, чи через три зразу перерахувала кошти. Тож всякі ситуації бувають, і так, треба друг другу довіряти. Але була в мене така ситуація теж, що я відправила людині наложеним платежом. І тоді я ж перевіряю в себе в додатку, чи отримана посилка, чи не отримана. Коли я дивлюся, є філії, які передають оці дані, що посилка отримана, трішки пізніше, ніж отримана посилка. Чому я й говорю, що люди добрі, будь ласка, повідомляйте, якщо ви отримали посилочку, будь ласка, повідомляйте. Якщо там щось не так, обов'язково повідомляйте. Все це вирішується, ми всі люди, ми всі можемо помилятися. Я можу щось і не докласти, можу щось, ну, перекласти я завжди трішки, інколи даю подаруночки людям, якщо, звичайно, в мене розсада є лишня. Тож ситуації бувають різні. От я Коли вислала наложеним платежом, людина мені, я ж дивлюся, що посилка висить. Я телефоную їм, сказали, що вони вже отримали. Потім дивлюся, ще ж вона висить і висить. Я їм пишу у Viber, тому що вони вже слухавку не брали. Пишу, що чому висить посилка, ви ж її не отримали. І в ответ тишина. Пролежала та посилка місяць на пошті. Ну, звичайно, я від неї відмовилася, я її не стала повертати, тому що все одно там уже гниль. І коли вже ж рослини там пролежали скільки, то її, звичайно, вивозять. Я дізнавалася на пошті, коли немає власників, посилку не повертають і посилку не забирають, то її просто вивозять, утилізують. Тож була в мене теж така ситуація. Ну і ще була одна ситуація, що теж людині вислала теж ні, не наложеним платежом. Вислала я оплачену вже посилку. І вона висить і висить, висить і висить. Я людині телефоную, він каже, що ми забрали посилку. Ну, думаю, забрали, то й забрали, я заспокоїлась. Але коли мені знову приходить сповіщення із нової пошти, що у вас висить посилка не отримана, то я, звичайно, її повертаю назад. Я тоді ще не знала, що можна її просто не забирати. Вона повернулася назад, я заплатила кошти за пересилку туди-сюди. Добре, що мене не взяли за зберігання, не знаю чому, ну чомусь не взяли. І коли я отримала її, то, звичайно, там вже вона погнила. Тож бувають всякі ситуації. Так, долі. Звичайно, треба довіряти друг другу, але ж мене наче знають усі, що я нікого ніколи не обдурила. Якщо надурила, напишіть мені в коментарях, кого я надурила. Ну, а я ж не можу людей знати. Мене ви бачите усі на екрані, знаєте, де я живу. Ну, взагалі, мені не потрібна погана репутація, тому я заінтересована в тому, щоб покупці мої були задоволені. Ну, а людина, яку я не знаю, то, звичайно, не завжди, ну, люди ж то бувають різні. Так.
Тож бувають всякі ситуації. Так, до речі, мені зателефонувала ця людина, яку я розбирала заново посилку, а потім складала, я ж таки відправила на слідуючий день посилку, людина отримала, дуже задоволена. І телефонувала і вибачалася, що так вийшло. Звичайно, бувають різні ситуації. Просто треба не мовчати, а написати і все. Я б просто не складала посилку, відтермінувала б її трішки пізніше, і нічого страшного не було. А бувають ще такі ситуації, що я складаю посилку, і тут уже відправка, мені приходить смс, а доложіть мені ще якоїсь отії або тії. Ну, буває, звичайно, я інколи виходжу з себе, тому що мені приходиться розпаковувати, і буває, що мені ж треба шукати інший ящик, тому що туди вже не влізає. Тому бувають різні ситуації. Так, яка ціна 50-метрової? У нас не 50-метрова, а, здається, 44 метри. Ця буде теплиця. І ціна залежить від металу, який ви знайдете. Не шукайте його в магазинах. Раніше першу теплицю, коли ми замовляли, то в нас вона вийшла близько десь 75 тисяч. Оця теплиця. Ну, з усім, зігзагом, з плівкою. Зараз вони нам виходять дешевші, хоч і більші теплиці, тому що ми знайшли дешевше метал. Тому це залежить від металу. Зараз приблизно десь тисяч 45, я думаю, вийде. Ну, можливо, 50, десь так, десь приблизно. Тому що ніхто його так точно не підраховує. Так. Зараз ще подивимося, що тут у нас іще є. Так. Да, я ще ж хотіла розповісти за Люду Корніленко. Ця людина проживає в селі Соколове Харківської області, теж займається полуницею, в неї, здається, близько 40 сортів полунички. І вона займається ще і продає добриво на вагу, і також препарати. Тож, кому цікаво, шукайте її в Тіктоці. <laughs> А можливо, можете зайти у мене в коментах, там, де та вона завжди до мене заходить, Люда. Світленька така на фотографії, ви в коментах її побачите.
<laughs> Тож можете до неї звертатися. У неї є група в Вайбері, там, де продаються саджанці, продаються і інші люди саджанці. Тому, якщо вона захоче, вас додавить у цю групу. Ну, не буду читати коментар, який мене хвалить. <laughs> Дякую велике за похвалу. Ну, але я не люблю, як мене хвалять. <laughs> Ну, приємно, звичайно, але так. Добрий день, у мене полуничка викинула квіточку, але я її зірвала. Дякую за відео, не звертайте увагу, все буде добре. Та, звичайно, все буде добре. Тут ніхто й не сумнівається. Все буде в нас добре обов'язково. Ми ж нація така, що вперта. Тому напишіть, будь ласка, де ви купували препарати на розлив. Препарати на розлив купляла в Люди Корніленко. Можете написати мені на Viber, я вам дам її номер телефону. А ще краще знайдіть її в Тіктоці. Люда Корніленко з Харківщини, село Соколове. Доброго дня, Люба. У мене щороку пізніше цвіте і плодоносить середній сорт Донна. Смачна і сорт Квікі. Но рідко, вже не дивуюся. Буває, ваша полуничка радує мою родину третій рік смачними ягодками. Велике дякую вам за... Ну, хороших людей завжди більше. Так, і ще мені був коментар, але я його чомусь не знайду. Що пише мені якийсь чоловік і говорить, що ви показуєте постійно себе. Є блогери, які показують ну, свої плантації і не показують себе. Ну, звичайно, кожен блогер веде себе по-різному. Спочатку, коли я тільки почала вести цей канал, я себе майже не показувала. Я соромилася, ну а потім вже з роками якось не почала постійно показувати себе у відео. Я думаю, що живе спілкування, воно надихає на довіру. Людина, я дивлюсь вам в очі, ви дивитесь мені в очі, і ну, виникає якась довіра до людини.
Менше люди сумніваються. А ще він мені пише, що ви, мабуть, хочете заміж, що показуєте себе так часто у відео. Ну, якби я хотіла заміж, то я була б завжди накрашена і завжди вигляділа б із іголочки. А я так, як працюю на городі, так я себе і показую. І крім того, в мене є гарний чоловік, якого я ні на кого не проміняю. <laughs> Тож заміж я не хочу. Це відповідь на коментар. <laughs> Так. Ну, здається, я на всі такі відповіла <laughs> питання. Якщо не знайдете Люду Корніленко, кому треба, пишіть мені на Viber. В мене є телефон в шапці профілю. Пишіть на Viber, я вам напишу номер телефону Люди. Звичайно, Людочка, якщо ти мені дозволиш, я напишу твій номер телефону у коментах, і хай люди звертаються до тебе. <laughs> Так. Ну, да, багато людей питають за препарати на розлив. Так, це препарати на розлив, які зберігаються довго, в неї завжди свіжі препарати. Тому я цій людині довіряю. Довіряйте і ви. Людина чесна, відповідальна, розсада в неї дуже класна. Тож можете замовляти. Ну, ось такі в нас болталки. Тож давайте жити дружно, не писати гадості і будемо трішки добрішими, тому що у нас час, якщо сьогодні от живеш, а завтра не знаєш, що буде. От сьогодні в нас цілу ніч над хатою дзищали, як наче бджоли, шахеди, літаки, вертольоти, стрілянина, вибухи. Це ж просто жахіття якесь. Люди наче подуріли. Не знаю. Дуже хочеться миру. І хочеться звернутися до росіян. Я знаю, що з мене дивляться теж і в Росії. Немає в нас ніяких бендерівців. І жили ми до вашого приходу дуже гарно, дуже гарно і в злагоді, і мирно.
Тому я рахую, що колись, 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 я думаю, прийде до їх прозріння і люди все зрозуміють. І будуть каятись, але не вернеш тих людей, які загинули. Не... Звичайно, все відбудувати можна, але це дуже страшно, коли люди їдуть в нікуди і починають все спочатку. І от дуже боляче дивитися, коли от я бачила, я думаю, багато людей бачили у інтернеті, коли на двір, де люди виїхали, прийшла корова з телятком. Вона прийшла додому, а господарів нема. Це дуже важко. У нас теж живуть дуже багато переселенців. Звичайно, люди є різні, дуже різні. Є хороші, є всякі люди. Але більше хороших. Тож треба, звичайно, допомагати. Чим можна, що в нас і роблять. У нас завжди люди відзивчиві і допомагають переселенцям. Але я ж говорю, що переселенці бувають теж дуже різні. Але все одно треба допомагати, тому що людей спіткала біда, і, можливо, вони просто обозльонні, якось їм боляче дивитися, як у нас тихо, начебто мирно, ну не зовсім, звичайно, останнім часом у нас дуже немирно і дуже не тихо. Тож всім нам хочеться, щоб наші хлопці повернулися додому, щоб ця бойня нарешті закінчилася. І, звичайно, це дуже довго ми цього не забудемо. В кожній родині є втрати, в кожній, вже, я думаю, в кожній є родині втрати. І дуже багато родин розділилися, тому що якісь залишились там, на окупованій території, а якісь проживають тут. Якісь спілкуються, якісь взагалі розірвали всякі стосунки. Тож, Дуже хочеться, щоб все це закінчилось. Ну і давайте завершимо це відео на добрій ноті. Всім добра, миру, всього найкращого, все буде Україна. До побачення. Все буде добре.